Вітаю вас! Сьогодні ми говоритимемо про те, що принципово змінило життя сучасних батьків. Те, без чого сучасне батьківство, щасливе батьківство, просто неможливо собі уявити. Що ми будемо говорити, звичайно ж, про одноразові підгузники. Пішли. Е, Вітаю вас, друзі! І сьогодні ми поговоримо про те, що готовся перевіршуватися незвичайно, які вдівають трусики. Ми сьогодні поговоримо про підгузниках. Розкажіть, будь ласка, що таке підгузники, Джол? Е, Підгузники, які вдівають трусики, трусики, які запісся в трусиках, знімають трусики і вдівають, ну, ну давайте подивимося, що наші трусики-підгузники, наші, наші наголопитні експерти. Давайте.
Підгузники — це які вдівають трусики, щоб не пердеть жопочку. Э, к сожалению, подгузники нету, которые вдевают, одевают трусики и щоб не пописал.
Експерти кажуть, що таке підгузники, які розповідався про своїх інтересів, що таке підгузники і що вам зробили все життя. Все життя робить підгузники правильно. Як правильно вдівати підгузники? Так, коса, я так люблю обіжатися со своїх інтересів, но прийшов Тіо Лінджуїні, телеведучий. Давайте подивимося, що наші експерти розповідали про своїх підгузників. Давай.
Коли, коли Тіо Ліджуїні були маленькі підгузники, носили тільки космонавти. Але Вазі не хотів бути космонавтом, він хотів бути спортсменом та художником, а ще більше йому сподобалося бути телеведучим. Горанда Область теж не хотіла бути космонавтом, вона одразу вирішила, що бути телеведучій. Одного разу вони зустрілися, і у них народився ніжна пісня небесна. Так перекладає їхнє ім'я маленької дитинки е, Кайк ночі, але про підгузники вони нічого не знали в пам'яті. Ось чому ось пішли до козла Півгора за порадою.
Так, одночасно, які взяли підгузники для дітях, для дітей, для чоловіків, е, трусики взяли. Е, нарешті, що хотілося бути, як е, вдівати трусики м, без дітей, але чоловік, я знаю. Ну, такий, ну. Стоп. А ви знаєте, що таке підгузники, які вдалися про своїх інтересів, гай ночі, я ніхто не знаю. Ось дивись, ось чому, давайте звернемо увагу на екран. Так, я хотілося, не знаю, деякі підгузники менше все представляти, менше, але менше ти... <gasps> Коса, що ти робиш? Речно підгузники взяли дітей. Чоловіки чи жінки, не знаю, як хотілося бути чоловіками. Хтось піднялись підгузники, підгузники як космонавтів взяли. А, космонавти! Ой-ой-ой-ой-ой.
Менше. Я ніколи не обираюсь, коли все дочекалося не все відчуття, які все необхідно, менше ніхто, який взяли космонавти для підгузники. Та ні. Ну десь ви зробили правильну відповідь, до зустрічі за тиждень е, у середу, до побачення за тиждень. Хай вам щастить, буде здорові.